Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Ця паскуда літає!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бережися багряного піку.
Привиди існують. Це я знаю напевно.
Заради свого ж добра будьте обережні.
Між мороком і жагою.
Тут сталося щось страшне. Хтось помер не своєю смертю.
Між таємницею і божевіллям.
Я поїду звідси.
Є Багряний пік.
Я тут, щоб забрати тебе.
Звідси не втечеш. Тепер це твій дім.
Джої.
Що?
Мені шкода за те, що з вами станеться.
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яхай!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. А є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха, вампіра? Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Відьма.
Я постійно відчуваю, ніби крім нас тут є ще хтось.
Бляха-муха!
Тут пише про жінку, яка колись жила у цьому будинку. Вона згоріла у вогні і шукає нове тіло молодої дівчини. Хто тут?
Вона повернулася.
Народ, не залишайте нас ані на мить. Боже, допоможи, благаю, допоможи, благаю, допоможи.
Усі двері заблоковано!
Тікай! Ми маємо дожити до ранку. Не знаю як, але маємо.
Народ.
Це відьмацький тотем. Хтось прокляв вашу родину. І цей портал досі відчинений.
Мене цікавить лише реальне.
Я бачу речі, невидимі для інших. Тут сталося щось жахливе.
Запеклий сатаніст, ворог якого не варто недооцінювати.
Вона знову це робить. Звертається до темряви.
Лорейн, ти маєш повернутися. Його порятунок вартий всього, що ти маєш. Тому що ціна може бути висока.
Лорейн!
Можливо, то дурні народні байки, але щось таки живе в тому лісі. І це щось повертає з того світу.
Іноді краще лишатися мертвим.
Емма не здужає. Мені потрібна група з трьох осіб. Отець Штайгер веде нотатки та тримається священних настанов. Диявол зробить усе можливе, аби зірвати наші плани. Ми повинні бути рішучими та стримувати цю темряву.
Емо?
Сатана та його демони! Покиньте цю жінку!
Стань світлом, Еммо!
Я знаю, що це. Ворота маєтку. Щороку багаті вилупки викрадають простих людей, таких як ми. Звідки вас привезли?
Вайомінг.
Орландо.
Міссісіпі.
Це все насправді. Полювання на людей. Для них це спорт.
Це зовсім не люди.
Допомогти?
А який це штат?
Майже всі знають, де вони.
Я не майже всі.
Славетний штат Арканзас, дорогенька. Щось іще цікавить?
Як ти взнала, що вона бреше?
Бо всі люди брешуть.
Вони ж не просто так нас вибрали.
Я не здамся до останнього.
Війна то війна.
Ти не розумієш, проти кого пішла.
Цього разу вони вибрали не ту жінку.
Вони порвуть тебе.
Побачимо.
Він чекав тієї ночі. Він чекав на мене. А я на нього. Тікайте додому! В будинок! То ти не віриш у бабая?
Ні.
Він тут! Майкл! А варто.
Зачини двері до комірчини.
Мілина.
Цього року. Де раніше було глибоко, тепер мілина.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.